Водій таксі кілька днів тому висадив на Подолі двох пасажирок за те, що вони вимагали від нього розмовляти українською мовою. Він назвав їх хворими. Після того в мережу інтернет злили відео, він потрапив в поліцію, його звільнили з роботи, він отримав штраф, записав відео, на якому сказав, що він патріот. І цим скористались проросійські політики. І люди, які хочуть дуже в найближчим часом стати офіційно вже проросійськими політиками. Суспільство заганяє цю людину, цього водія таксі, і буде заганяти його і надалі. Саме реакцією суспільства користуються ці проросійські політики, такі як Бойко, такі як Арестович, Лобода там вписалась. Всі вони пропонують йому роботу, компенсацію, тобто купують його грошима. З огляду на те, що відбувається в країні, мені було б абсолютно начхати на долю цього таксиста, якби я не розумів, що його зараз використовують як інструмент. Я впевнений, що він так чи інакше побачить це відео, тому хочу йому сказати наступне. Дивіться, пане таксист, у вас зараз є два шляхи. Перший шлях повністю зруйнує ваше життя. Ви ввійдете в історію як зрадник, як інструмент зрадників, як інструмент Бойка, як інструмент Лободи, як інструмент Арестовича і іншої наволочі. Інший шлях – це шлях до нормального життя, в якому ви будете українцем, в якому ми не будемо мати до вас жодних претензій. Для цього вам потрібно зробити наступне. Вам потрібно записати відеозвернення або вийти на телебачення. Канал Ісландія готовий надати вам ефір, в якому заявити наступне, що так, ситуація склалась так, як вона склалась, конфлікт був, конфлікт між людьми – це нормально, конфлікт на питанні мови, на жаль, він поки що існує, треба робити все, щоб його не було, але ви не хочете, щоб вас, ваше прізвище, вашу історію використовували проросійські політики, проросійські артисти, проросійські аферисти задля просунення в Україні і в світі проросійських інтересів. Тому ви відмовляєтесь від грошей Арестовича, відмовляєтесь від роботи, яку вам пропонує Бойко, і відмовляєтесь назавжди слухати пісні Лободи. І я запевняю вас, якщо ви зробите правильний вибір, зробите таку ось заяву, ваше життя не лише повернеться в нормальне русло, а й стане краще. Суспільство відреагує позитивно на це. В іншому випадку, якщо ви обираєте дружбу з Бойко, якщо ви обираєте дружбу з Арестовичем, обираєте дружбу з росіянами, з Лободою і з іншим сміттям, я вам гарантую, що ви війдете в історію, і це не питання моєї діяльності. Так просто буде, що ви, ваша сім'я, ваші діти, якщо вони у вас є, якщо нема, то будуть. Я вам цього бажаю. Війдете в історію як зрадники України. І більш того, якщо ви відмовитесь від співробітництва з Бойка, від грошей Арестовича, від співробітництва з Лободою публічно, я вам обіцяю, що особисто зроблю все можливе, все можливе, щоб вас взяли назад на роботу, як мінімум в Болт, як мінімум. А можливо, ми знайдемо вам більш кращу роботу. Бо коли людина розуміє свої помилки, коли людина робить правильні, принципові вчинки, то все те неправильне, погане, що вона робила до того, воно все списується. Суспільство забуває про це. Суспільство прощає за правильно зроблений вибір. Повірте мені, я це знаю як ніхто, бо спостерігав за багатьма історіями. Тому я вам бажаю зробити правильний вибір. Ви можете написати мені в телеграм-канал Дош в коментарі. Посилання є в коментарях до цього відео. Напишіть, будь ласка. От. Якщо ви не можете записати самі це відео, або якщо ви хочете зробити це звернення по телебаченню, на телебаченні, ми допоможемо. Якщо ні, якщо ви вже зробили свій вибір на користь проросійських політиків, ну, у мене тут жодного коментаря більше бути не може.